Через відключення світла позачергові і через прильоти в місті, перебої, і згорів один елемент з апаратури кінотеатру, це ен бі-блок. Він не працював з двадцять другого року, і для відновлення основної діяльності кінотеатру треба було його замінити, тому міська рада прийняла рішення виділити нам ці кошти, щоб відновити місця робочі і відновити покази і, і покази українського кіно. Виділили нам чотириста з лишком тисяч для купівлі цього ен бі-блоку. Все пройшло через Прозоро. Відновити кінотеатр – це відновити ту галузь культури, яка також буде вкладатися в майбутнє людей. Бо якщо ми будемо показувати українське кіно і показувати там ті події, які зараз відбуваються, це ж також буде закладатись в головах саме основне дітей, бо діти є наше майбутнє. Робимо орієнтир зараз на дітей. Це буде два мультики, «Чотири дні до Різдва» і «Муфаса. Король Лев». Зараз ми трошки розрухаємося, а потім відновимо роботу і співпрацю з дистриб'юторами, які будуть надавати нам планові фільми, які є у кожному кінотеатрі.